Уявіть собі, холодний ранок у Сан-Франциско, густий туман огортає затоку, а крізь нього проступають обриси зловісного острова диявола – Алькатрас. Навіть сама назва викликає мурашки по шкірі. Протягом десятиліть це місце наводило жах на найнебезпечніших злочинців Америки. Але що насправді приховує цей клаптик землі посеред неспокійних вод затоки Сан-Франциско? Приготуйтеся до подорожі у найвідомішу в'язницю у світі. Ну а також не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший контент про найцікавіші події минулого і сьогодення. Історія Алькатраса почалася задовго до того, як він став символом найжахливішого кошмару будь-кого, хто переступить норми закону. У 1775 році іспанський дослідник Хуан Мануель де Аяла назвав острів Ісла де лос Алькатрасес – острів пеліканів. Ці величезні птахи були єдиними мешканцями скелястого клаптика землі, омитого холодними течіями Тихого океану. Але доля цього місця була приречена на щось значно темніше. У 1850-х роках американська армія перетворила острів на форт, а згодом на військову в'язницю. Тут утримували дезертирів, військових злочинців та індіанських вождів, які чинили опір американській експансії. Лиш вдумайтесь, мужніх воїнів, які колись самі володарювали над великими рівнинами, замкнули в кам'яних клітках посеред океану. Перша цивільна в'язниця з'явилася тут в 1906 році після великого землетрусу в Сан-Франциско. Коли міська в'язниця була зруйнована, ув'язнених привезли на острів. Але це була лише репетиція перед головною виставою. Справжня слава до Алькатраса прийшла в 1934 році, коли федеральна пенітенціарна система прийняла рішення створити в'язницю для особливо небезпечних в'язнів. Тих, хто виявився занадто небезпечним навіть для звичайних тюрем. Епоха сухого закону породила нове покоління злочинців – розумних, безжальних та надзвичайно небезпечних. Чому саме Алькатрас? Відповідь криється в його географічному розташуванні. Острів знаходиться на відстані трішки більше 2 кілометрів від узбережжя Сан-Франциско. Але ця пара кілометрів стала смертельною пасткою. Холодні води затоки, температура яких рідко піднімається вище 15 градусів, сильні течії та акули – все це робило втечу практично неможливою. Федеральні архітектори не випадково обирали це місце. Острів був природною фортецею, оточеною водною перешкодою, яка була смертельнішою за будь-які грати. Морські біологи знали, без гідрокостюма людина може вижити в цих водах не більше 15-20 хвилин.
Температурний шок, переохолодження та панічний страх роблять свою справу значно швидше. Але це була не єдина перешкода. Керівництво в'язниці створило систему, яка нагадувала годинниковий механізм. Кожен крок в'язня контролювався, кожна хвилина була запланована. Охоронці знали, де повинен бути кожен ув'язнений в будь-який період дня. Адміністрація в'язниці любила повторювати: єдиний спосіб покинути Алькатрас – це човен. Високі стіни, колючий дріт, озброєна охорона та природна водна перешкода створювали ідеальну комбінацію для утримання найнебезпечніших злочинців країни. Навіть якщо хтось зумів би покинути будівлю, океан був безжальним катом. А тепер давайте познайомимося з тими, кому не пощастило побувати в'язнем на цьому острові фортеці. Серед найвідоміших, звичайно, Аль Капоне, легендарний гангстер, який правив підпільним світом Чикаго. Вдумайтесь, людина, яка колись контролювала імперію контрабанди вартістю мільйони доларів, тепер сиділа в крихітній камері, граючи на банджо та поступово втрачаючи розум через сифіліс. Капоне прибув на острів у 34-му, ставши одним із перших в'язнів нової федеральної в'язниці. В попередній в'язниці в Атланті він користувався привілеями, мав доступ до алкоголю та навіть вів свої справи. Але Алькатрас зламав його. Тут він був просто номером AZ-85, і ніхто не цікавився його минулим та величчю. Джордж Кулемет Келлі – ще один з зіркових мешканців острова. Цей грабіжник банків та викрадач людей став одним із перших, хто отримав статус суспільного ворога номер один. Його прізвисько походило від улюбленої зброї – кулемета Томпсона. В стінах Алькатраса він перетворився на зразкового в'язня, запам'ятався оточуючим як добряк, що любить розповідати небилиці про своє минуле. Після 21 року перебування на острові його навіть перевели звідти у звичайну в'язницю. Роберт Страут, відомий як птахівник Алькатраса, насправді ніколи не тримав птахів на острові. Його орнітологічні захоплення залишилися в попередній в'язниці в Лівенворті. Але легенда про нього живе досі завдяки голлівудському фільму з Бертом Ланкастером. Страут провів на Алькатрасі 17 років, більшу частину часу в одиночному ув'язненні. Він був геніальним, але невгамовним. Його IQ сягав 134. Ще в попередній в'язниці він написав дві книги з орнітології, але характер був неконтрольованим. Як виглядав звичайний день в'язня на Алькатрасі? Підйом о 6:30 ранку під принизливий свист сирени.
Кожен в'язень мав 20 хвилин на поглинання їжі, після чого марш до робочих місць. В перші роки існування розмовляти було дозволено лише під час прийомів їжі та відпочинку. Роботи були різні. Пральня, де температура постійно трималася на рівні 40 градусів через величезні котли, кухня, де готували їжу на 300 осіб, бібліотека, яка, до речі, була однією з найкращих тюремних бібліотек в Америці, майстерні з виготовлення меблів та одягу. Найбільш довіреним в'язням дозволяли працювати у саду на території в'язниці. За проступки передбачалося жахливе покарання – одиночне ув'язнення в підвалі, яке називали дірою. Це були камери без вікон, часто без освітлення, де в'язень міг провести тижні в повній темряві. Психіка людини не витримувала такого випробування. Багато хто сходив з розуму, розмовляючи сам з собою або кричачи годинами без перерви. Кожен крок контролювався, кожен рух відстежувався. Охоронці робили перевірки кожні 30 хвилин в день та кожні 20 хвилин вночі. Будь-який підозрілий звук, будь-яка незвичайна поведінка негайно розслідувалася. Камери були мізерними – 1,5 на 2,7 метра. Уявіть собі, проводити в такому просторі 14-16 годин на добу, маючи лише нари, туалет, умивальник та невеличку полицю для особистих речей. Стіни були товщиною понад метр, зроблені з армованого бетону. Вікна вони були. З них відкривався вид на Сан-Франциско, наче нагадування про те, наскільки близько, але водночас недосяжно було життя на волі. Можливо, краще б вони виходили в океан. Уявіть собі цю психологічну катівню: щодня бачити вогні міста, чути гудки кораблів, спостерігати за людьми, які гуляють набережною. Відстань була такою малою, що в тихі вечори можна було чути музику з радіоприймачів, сміх дітей, розмови закоханих пар. Це був найвитонченіший вид тортур – бачити свободу, але не мати змоги до неї доторкнутися. Але чи могли найрозумніші та найвідчайдушніші злочинці Америки просто змиритися з неволею? Звичайно, ні. За майже 3 десятиліття існування федеральної в'язниці було зареєстровано 14 спроб втечі, в яких взяли участь 36 в'язнів. Кожна з них була актом відчаю, геніальності або божевілля. Перша спроба сталася вже в 1936 році. Джо Бауерс спробував перелізти через паркан під час роботи на острові. Охоронець наказав йому зупинитися, але Бауерс продовжував рух. Єдиний постріл поклав кінець його мрії про свободу. Його тіло впало в холодні води затоки. В 37-му році Ральф Роу і Теодор Коул здійснили найбільш продуману на той час спробу. Працюючи в майстерні, вони пропиляли грати та вночі спустилися по саморобній мотузці до води. Їхні тіла так і не знайшли. Офіційно вони вважаються мертвими, але деякі свідки стверджували, що бачили їх на материку.
У січні 1939 року відбулася одна з найдраматичніших спроб втечі. П'ять в'язнів, включаючи Артура Дока Баркера з відомої банди Баркерів, спробували втекти під час густого туману. Вони сподівалися, що природна завіса приховає їхню втечу. Але сталося навпаки, туман заплутав їх самих. Баркер був вбитий, інші повернулися на острів. Мабуть, найтрагічніша спроба втечі сталася в 46-му році. Бернард Кой, Джо Крецер, Марвін Губарт, Сем Шоклі, Мірон Томпсон та Кларенс Кармес захопили зброю охоронців і спробували вирватися з цього кам'яного пекла. Їхній план був простим і відчайдушним – зі зброєю взяти заручників і пробитися до човна. Але щось пішло не так. Охоронець Білл Міллер сховав ключ від зовнішніх дверей, і втікачі опинилися в пастці. Почалася справжня бійня. 3 дні тривав штурм. Федеральні агенти, поліція Сан-Франциско та навіть морська піхота прибули на острів. Стріляли з автоматів, застосовували сльозогінний газ, використовували вибухівку. Острів в'язниця перетворився на справжнє поле бою. Постріли відлунювали по всій затоці, дим стояв над будівлями, в'язні кричали у своїх камерах. Результат – троє в'язнів загинули, двоє отримали смертний вирок, один – довічне ув'язнення. Ця спроба назавжди увійшла в історію як битва за Алькатрас, але найзагадковішою залишається втеча 62-го року. Френк Моріс та брати Джон і Кларенс Англін здійснили те, що здавалося неможливим. Їхній план був настільки блискучим, що Голлівуд зняв про нього кілька фільмів. Найвідоміший з них – це фільм з Клінтом Іствудом, який так і називався «Алькатрас». Все почалося з простого спостереження. Стіни камер, незважаючи на свою товщину, мали слабке місце – вентиляційні отвори. Протягом півроку змовники по крихті виковирювали цемент навколо цих отворів, використовуючи саморобні інструменти, виготовлені з ложок, виделок та навіть нігтьових пилочок. Місцями вони копали тунель крізь стіни своїх камер, працюючи лише вночі, коли охоронці робили менше перевірок. Втікачі створили макети людських голів з мила, волосся, зібраного в тюремній перукарні, та фарби, щоб обманути охоронців під час нічних перевірок. Ці макети були настільки реалістичними, що в темряві їх неможливо було відрізнити від справжніх голів. Але найгеніальнішою частиною плану було створення плота. З тюремних дощок, гумових м'ячів та клейкої стрічки вони зробили надувну конструкцію, яка могла витримати трьох дорослих чоловіків. Умільці навіть виготовили весла з дерев'яних дошок. Тепер уявимо картину втечі. Темна гроза, ніч 11 червня 62 року.
Троє чоловіків пробираються через вентиляційні шахти на дах в'язниці. Вони місяцями вивчали режим охорони, знали кожну хвилину, коли охоронці переходять з одного поста на інший. Їхній план був відчайдушним, але геніальним за своєю простотою. О 22-й вони вилізли на дах, спустилися по водостічній трубі та дісталися до берега. Там на них чекав їхній пліт. Останній раз їх бачили живими о 22:30, коли вони відпливали від острова в напрямку Сан-Франциско. Що сталося з цими відчайдушними далі? Це питання мучить слідчих понад 60 років. Офіційна версія ФБР – втікачі втопилися в холодних водах затоки. Але тіла так і не знайшли. Деякі експерти вважають, що за сприятливих умов вони могли дістатися берега. На підтвердження цієї теорії є кілька фактів: знайдені частини плоту, особисті речі та фотографії, які могли належати втікачам. Наступні десятиліття після втечі родичі Англінів отримали таємні свідчення від різних людей, які начебто бачили втікачів у Бразилії і навіть додавали їхні фото на доказ своїх слів. Проте експерти так і не змогли дійти однозначного висновку щодо цієї справи. Чому ж закрилася найстрашніша в'язниця Америки? Іронія полягає в тому, що Алькатрас став жертвою власного успіху та зміни часів. Утримання цієї фортеці коштувало надто дорого. Морське повітря безжально руйнувало будівлі, а постійна потреба в ремонті та модернізації вимагала величезних витрат. Подумайте, кожен в'язень коштував платникам податків $10 на день, тоді як у звичайній в'язниці лише $3. Це були величезні гроші для 1960-х років. Вода, їжа, медикаменти, пальне для генераторів – все це треба було доставляти на острів човнами. Кожен візит лікаря, кожен ремонт обходилися у кілька разів дорожче, ніж на материку. Але головною причиною закриття стала зміна філософії пенітенціарної системи. На початку 60-х років суспільство почало сприймати реабілітацію пріоритетнішою за покарання. Алькатрас символізував старий, жорстокий підхід до правосуддя. Нове покоління чиновників вважало, що злочинців треба перевиховувати, а не просто ізольовувати. Відтак, побутові умови в'язниці перестали відповідати федеральним стандартам. Електрика, водопостачання, каналізація – все це було застарілим та потребувало капітального ремонту. Вартість модернізації виявилася неприйнятною для федерального бюджету. 21 березня 1963 року останній в'язень покинув Алькатрас. Ера неприступної в'язниці завершилася. Але чи справді вона була неприступною? Адже троє в'язнів довели, що навіть найдосконаліша система має свої слабкі місця. Можливо, саме ця втеча стала останнім цвяхом у труну репутації острова як абсолютно надійного місця ув'язнення. Але історія Алькатраса на цьому не закінчилася.
У 1969 році група індіанських активістів захопила острів, заявивши про свої права на цю землю. Вони перебували там майже 2 роки, перетворивши колишню в'язницю на символ боротьби за права корінних народів Америки. Сьогодні Алькатрас – це музей, який щорічно відвідують понад мільйон туристів. Люди приїжджають сюди, щоб доторкнутися до легенди, пройтися коридорами, де колись крокували найнебезпечніші злочинці Америки. Алькатрас назавжди залишиться символом. Символом того, як далеко може зайти людина у своєму прагненні до свободи. Символом того, що навіть найдосконаліша система має свої межі. І символом того, що іноді легенда важливіша за факти. Алькатрас закритий як в'язниця, але він назавжди залишається відкритим як джерело неймовірних історій, загадок та легенд. І хто знає, можливо, найголовніші таємниці цього місця ще чекають свого відкриття. А які ви ще знаєте відомі в'язниці на кшталт Алькатрасу? Пишіть про це в коментах, а ми, можливо, зробимо про них відео. Підписуйтеся, не забувайте про наш телеграм-канал, посилання на нього буде в закріпленому коменті, і бувайте!